Друзі, до мене прийшли сьогодні помічники мої, Ігор і Саша, і ми з ними будуємо вольєр. Будуємо вольєр не на території, а за територією, ну, на нашому городі. Бачите, город, сад у нас усе. От, е, чого не на території? Це буде такий карантинний вольєр. Якщо ми якесь цуценя зустрічаємо, то щоб воно, о, ну, така карантинна, карантинна зона була. Тут чисто, тут вольєр буде чистий, от, е, не буде спілкуватися з другими собаками. Ну і це таке, я ж кажу, карантинний вольєр буде. Хлопці прийшли зранку, от, уже зацементували чотири стовпчика. Він буде обтягнутий сіткою, з одної сторони профнастилом, буде будочка. Е, звісно, зря я посадила, Ігор, сюди. Зря ми посадили. Треба буде дерево пересаджувати, Ігор.
Да.
Да? Вони його по...
Чого? Хай собачки описують.
Ну, опісюють, то опісюють, а погризуть жалко. Ігор, а це абрикоса, да?
А я не знаю.
Посадили, да, посадили ми весною.
По-моєму,
Чогось я і, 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 і знала, що тут буде вольєр. Чого я сюди цю абрикосу посадила, я не знаю. Принесла ось хлопцям уже перекусить, вони вже поснідали. Але через два часа кажу, якщо ви будете в состоянні, якщо ви будете молодцями, огурчиками, то я вам принесу по сто грам.
Тормозит, надо розслабитися. На раз, два, на три сутки
Ну, слава Богу, я вже їх знаю як облуплених, я вже бачу. Якщо п'яний, зразу розворот, поворот додому, на автобус їдьте додому. От, а якщо такі нормальні більш-менш, на похмільоні, то це, це таке. Ну, що зробиш, других нема. Так, вже трошечки вирісовуються, да, хлопці?
Та да.
Да, молодці, молодці, молодці. Так що так, робота пішла.
Квадрат уже, в принципі, є.
Да, квадрат уже є, тепер будемо, в общем, ще треба їхати в сусіднє село.
Ще два стовпчики закопати.
Я щас, ми щас сьогодні сітку купимо, сьогодні купимо укладочну сітку, щоб не підривали, ну, в общем, гвозді купимо, ну таке ж, все, що треба. Так, хлопці будуть їсти, не будемо їм заважати.
Вісьму. Багато не сидить.
Третій день ми робимо вольєр, хлопці, а я завжди приходжу і знімаю вас, коли ви бухаєте.
<laughs>
Оце таке впечатлення,
Що ми не працюємо, а тільки п'ємо.
що ви зовсім не працюєте, а тільки п'єте. Але ні, вони в мене молодці, потихеньку, помаленьку. Але вже третій день ми робимо вольєр. Ще нам завтра, бо ми сильно не, хлопці в мене сильно не пересираються, да, хлопці? Треба, каже, і поработати, і подих, відпочивати. Що, на якій ми стадії?
Не, ну, считай, у нас тоже время заняло на стовпчики, що стовпчики нарізали.
Да, да. Стовпчики поки нарізали, поки забетонірували. Все ж хочеться зробити більш-менш якісно. Що ми, Ігор, зробили? Ми, е, верніше, ви, <laughs> зробили вже навіс над будкою. Буде там будка. Йо-моє, Ігор, я перевернула лак.
Там нема.
А він закритий.
А, він закритий. Хорошо, хорошо, що хоч краску не перевернула. Зробили навіс над е, будкою. Буде там стоять будка утеплена, буде там піддончик стоять, оце там, де Ігор сидить за ним. Е, трошечки не хватило профнастілу в нас ось на цей угол.
Листок.
У, ну, було б добре, якщо б сюди листок, бачиш, і сюди листок.
Ну,
Ну, так не було б сквозняку, але це згодом. Може, я як докуплю два листка профнастіла і буде хорошо. п'ятнадцять квадратних метрів, виходить, вольєр. Цю черешеньку, скоріше всього, треба буде... Чи це абрикоска? Черешенька, да?
це черешня.
Черешеньку треба буде пересадити. От.
Ну, тільки не сяжа.
Ну ні, на осінь, якщо не згризуть. І понизу пуститься арматурна сітка, для, вкопається, для того, щоб собачки не підривали. В общем, нам ще на сьогодні поработать і на завтра поработать. Завтра хлопцям калітка остається зробити, таку теж гарну калітку треба, і позгрібати сіно. Бо ще, бачите, ось копичка невеличка сіна, ще буде стільки сіна, вже Ігор згріб, а ще надо.
Вона півгорода згріба, півгорода осталось.
А півгорода нам осталось. І ще завтра, щоб, бо погода дуже така прям спекотна, згребти сіно. Так що все, ми, ми працюємо.